Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на червень місяць для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти, подивимося, який буде місяць, які події будуть розвиватися в вашому житті, що буде відбуватися. Отож, не гаймо часу, перша колода, сімдесят вісім дверей. І перша карта для вас. Що в нас тут? А для дів випала сімка мечів. Ох, місяць починається з таких маніпуляцій, з хитрощів. Сімка мечів – це мечі – це інформація. Мечі – це слова, те, що ми говоримо, це ясність, це розуміння, це те, що ми транслюємо, чи те, що говорять нам наші думки. І тепер зверніть увагу. Художниця малює двері. Так, от зображення дверей, а ось що ми бачимо в неї на малюнку. Зовсім інакший малюнок. Чи це в неї таке бачення? Вона так бачить ці двері. Оце її така уява. Або ж вона свідомо малює так їх. Тобто ви також повинні бути уважні до інформації. Це або в когось бачення не таке, не збігається з вашим. Або це свідома маніпуляція, свідома брехня, коли свідомо хочуть вас обманути, підставити, обхитрити, використати. Тому будьте уважні до інформації, перевіряйте її, до людей, які вам щось говорять, а особливо обіцяють. Обіцяють вже і зараз, і захмарне щось. Перевіряйте. Ви, е, вам це притаманно ось так уважно, ретельно все обдумати, перевірити, а не летіти стрімголов за, за тими обіцянками. Тому для вас це не повинно бути проблемою. Не дозволяйте на себе впливати, особливо, коли дуже хтось буде намагатися вас <laughs> переконати, чи щось вам продати, чи щось вас хотіти просити. Ну що ж, дивимося далі. Що в нас далі? Наступна карта для дів. Паж посохів. У, подарунок, несподіванка. Посохи – це вогонь, це дія. Це коли ми м, Починаємо щось робити, діяти, це активність наша. Можливо, це поїздка, можливо, ось це ідеї, які вам прийшли в голову, ви щось хочете зрушити з місця, ви починаєте щось робити. А можливо, це, от дивіться, тут сюрприз на порозі. Хтось вам підкине ідею, хтось вам підкине пропозицію, хтось вам допоможе з втіленням. Або це просто подарунок приємний. Тільки не, перед, не дайте, бо пажі це, як, це наша внутрішня дитина, це дуже молода енергетика, невпевненості, сумнівів. Не дозвольте їй пере, заполонити вас. І от особливо, от, що тут є також невірна інформація, не дозвольте сумніватися, не дозвольте на вас впливати, поселити в вашій голові оці сумніви, викорінюйте їх. Краще спрямуйте цю енергію в рух, в дію, в активність, в такий поштовх, в іскру, яка загорілася і від неї розгориться вогонь. Ну що ж, третя карта. Третя карта для вас, мої любі діви. Ой, королева кубків. Доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто вона вам, любі мої, ви знаєте краще, підставляйте. Ваша коліжанка, мама, бабуся, бо це сорок п'ять плюс. Жінка або за стихією води, так, тобто за знаком зодіаку води, стихія води. Або це жінка-красуня, жінка ніжна, жінка романтична, така витончена, емоційна, жінка, ну, найкраща, в яку, в яку от, закохуєшся з першого погляду, з якою хочеться поряд бути. Або це жінка-фахівець, така як психологиня, яка вміє вислухати вас, яка вміє дати пораду. Тобто фігурна карта – це люди. Можливо, це знайомство з такою жінкою, або вже є в вашому житті така жінка поруч з вами. Або це енергетика такого, от, можливо, ось тут, бачите, подарунок ви отримали, і це така романтика, ніжність, закоханість, гарний настрій, такий романтичний настрій. Ну, чудово, дивимося далі. Наступна у нас колода Таро Незалежні і три карти для вас. Перша карта.
Що тут в нас? Супер! Ви подивіться, трійка кубків, святкування. Це чудово, тому що буде привід для радості. Буде привід для святкування. Це хороша новина. Або з вами поділяться ваші рідні, близькі, запросять вас в гості, тому що в них є що святкувати. Або це ваша приємна новина, ваша радість, і ви хочете поділитися з нею. З рідними, з друзями, з оточуючими. Чи це, можливо, на роботі такий свого роду корпоратив, святкування, можливо, це успіх, який ви святкуєте. Можливо, це дружба, ви зустрілися випадково, спонтанно, ось так, десь з друзями, з якими давно не бачилися. Чи не випадково вам призначили зустріч. Ну, в будь-якому випадку це гарне проведення часу з людьми приємними. Це, дивіться, радість, святкування, зустріч, такі всякі групові, громадські заходи можуть бути. Ну, супер, позитивний настрій. Тому що кубки – це емоції, і емоції позитивні, якими ми ділимося один з одним. Ну що ж, наступна карта. Дурень, старший аркан, аркан дурень. А дурень – це нуль. І дуже важливо, ну, дурень – це повітря, енергетика така легка, повітряна. І тут важливо, важливо, тому що дурень – це може бути як легкість, обнулення, а може бути як дурень, як прірва, в яку ми падаємо і не можемо з неї вибратися. Це такий нуль, повний нуль в справах, коли вам нічого не хочеться, коли ви не розумієте нічого. І тому дуже важливо з легкістю до всього ставитися, не зациклюватися, не бути легким на підйом, легким до змін, легко все сприймати, легко піддаватися змінам, тобто тримати руку на пульсі. Тому що це свобода, це е, початок, це така невинність, це оригінальність, пригоди, спонтанність. І от саме по, по цій карті по, ну, треба з легкістю сприймати, все як пригоду.
І тоді воно програється в плюс. Все буде легко, все буде цікаво, бо нуль – це ж може бути новий початок в вашому житті, нова сходинка. Коли ви починаєте спочатку, ви починаєте з чистого аркушу, або ж просто ви починаєте, у вас новий етап в вашому житті. Нові люди, нова країна, новий імідж, новий статус, ну, нуль. Ви маєте ось таку можливість почати з нуля. Чи це стосунки, чи це робота, чи це ваше переосмислення чогось. Ну що ж, наступна карта. Туз пентаклів. Ой-ой-ой, яка чудова енергетика. А що в нас тут було? Паж, паж посохів був, то також як одиничка. Туз пентаклів – це, дивіться, доля, ось мені дуже подобається тут тузи, оці, доля на долонці вам простягає можливість. Це пропозиція фінансова, це нова робота, це нові ідеї, це партнерство, це нові можливості. Перед вами відкриваються нові ресурси, нов... це достаток, процвітання, прорив. Це зернятко, яке потрібно посадити, і воно проросте в грошове дерево. Це також може бути стосовно вашого тіла, коли ви починаєте дбати про своє тіло, чи лікуватися, чи е, займатися спортом, чи плаванням, чи масажами. Можливо, ви оплачуєте ось ці абонемент, купуєте в спортзал чи на масаж. Ну, подивіться, які безкраї можливості. Перед вами відкриті всі шляхи. Обирайте, що ви хочете, куди ви хочете, яким чином. Але не прогавте, приймайте всі ці можливості, розглядайте їх. Ну що ж, третя колода, Долина міражів. Подивимося, ще три карти для вас. Ну, чудовий такий у вас легкий, знаєте, ось такий легкий місяць. Особливо цей нуль дає такої легкості. Четвірка мечів. Четвірка мечів, а що тут у нас було? Сімка мечів. Тобто це або відпочинок, можливо, ви втомилися від святкування. Була гучна вечірка, і ви втомилися, і потрібно відпочити. Тому що це може бути відпочинок, це може бути такий релакс, спа-процедури, от горизонтальне положення. Можливо, хтось на пляжі лежить, животиком догори, загорає. Тобто, що це для вас, це горизонтальне положення? Стабільність, Час подумати, осмислити, тому що ось тут інформація, яку потрібно обміркувати. Можливо, ви її перевіряєте, перетравлюєте, обдумуєте. Так, для когось це відпочинок, для когось ось релакс, для когось це спа-процедури, для когось це в ліжку, можливо, ви отак проводите свій час, відпочиваєте. А для когось це можливість зануритися в себе, зрозуміти, що я хочу, спланувати. Для когось це медитація. Тобто, що це є для вас? Мої любі, підставляйте під, під себе, під свою ситуацію. Ну тут такий повний спокій. Відсторонення, обмірковування, медитація. Взагалі, отакий відчувається місяць дуже у вас спокійний. Ну що ж, наступна карта. Смерть. Так, а ви подивіться, в нас тут був нуль, а нуль це ж є обнулення. А тут в нас смерть, старший аркан, тобто два старших аркана, середина червня для вас буде важлива. Щось будете починати спочатку, щось у вас поміняється, щось зміниться. Чи ви, чи життя ваше, чи обставини, чи люди поміняються. Смерть – це, дивіться, як тут гарно зображено, птах Фенікс. Ви перероджуєтесь, ви оновлюєтеся, ви стаєте кращою версією, версією себе. Навколо все міняє. Подивіться, яка неймовірна карта, яка в неї потужна енергетика, сила, сонце, вогонь. Смерть – це трансформація ваша, коли ви готові, коли ви самі без примусу міняєтесь, міняєте все, що вам заважало, все, що вам не подобалося, і міняєте на краще, йдете до цього сонечка. Вже якої сфери це стосується, любі мої діви, підставляйте в кожного своя ситуація, своє життя, і трансформація також буде стосуватися вас, кожного своя сфера, чого торкнеться ця трансформація. По смерті важливо відпустити, переступити, забути, залишити все. Ви прийняли рішення і ви йдете далі. Не тягніть за собою весь цей багаж цього негативу, в якого ви хочете позбутися. І третя карта для вас. Третя карта для дів. Що тут в нас? Вісімка пентаклів. Павучок, який сплев, сплі, <laughs> зліпив свою павутинку і чекає на дивіденди. А тим більше, дивіться, в нас тут саме третя карта також була можливості, фінансові можливості, фінансові ідеї, пропозиції, робота. І все. І ви швиденько це втілите. І будете чекати на гонорар, на прибуток, на оплату, на гроші.
Чудово. Тому що вісім – це вже багато. Це миттєво ви перескочите. Прийшла ідея, ви її втілили і вже чекаєте на прибуток. Від нуля до вісімки, вісім, вісім – це вісімдесят відсотків вже втілення. Ви за місяць, от, про, уявіть собі, з якою пристрастю, з яким бажанням, з якою наполегливістю ви візьметеся за цю роботу, чи за це втілення, за цей проект. Чудовий місяць, я рада за вас, мої дорогенькі діви. Дуже позитивний, гарний місяць, прибутковий, трансформація, нове життя, оновлення, переосмислення чогось. Любі мої, я вам бажаю мирного і спокійного місяця, вдалого, щоб ви отримали те, що ви, чого ви потребуєте, щоб ви трансформували цю сферу свого життя, яка потребує трансформацію. Не потрібно миритися, чекати, адаптовуватися. Життя одне, його потрібно жити. Щодня насолоджуватися. Тож, мої любі, я вам бажаю успіху. Я вам бажаю вдалих трансформацій. Я вам бажаю чудового обнулення. Дякую, що ви зі мною. Пишіть, коментуйте, завжди з великим нетерпінням очікую на ваші коментарі. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Мені, мене це дуже тішить, коли нас стає більше. Що ж, до зустрічі, мої любі, почуємося ще, па-па!